Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Наступ на Харківщині знали задовго, наше командування готувалося, бої йдуть зараз запеклі. Метою московитів є і просунутися впритул до Харкова для того, щоб вести бої ледь не в передмістях, захопити Вовчанськ, само собою. Військово-політична мета є створити зеркальну ситуацію з Донецьком. Ми все ще перебуваємо достатньо близько від Донецька і можемо діставати до нього засобами звичайної артилерії. Вони хочуть в таку саму ситуацію стати стосовно до Харкова, так як це було в 2022 році. І потім, в тому випадку, якщо такі будуть переговори, мати можливість обміняти. Тобто <clears throat> ми відведемо кілометрів на 70 від Донецька, вони відійдуть від Харкова. Це, звісно, якщо до яких-небудь перемовин коли-небудь дійде, будемо сподіватися, що у них там все посипеться і ніщо нікуди не дійде. Хочу звернути увагу ось на який аспект. Дивіться, це очікувалося вже тижня як 4 все, цей наступ московитів на Харків. Було зрозуміло, що вони будуть це робити. І тим не менше, це їхній стрибок вчора став несподіванкою для саме тих людей, які були на самих передових позиціях, на СПшках, на ВОПах, на передових. Тобто для тих людей, яким це найбільше боліло, от тих людей, які найбільше ризикували, от багато із них прошляпили цю ситуацію. Звісно, що командири бригад не прошляпили, командування напрямку не прошляпило, генеральний штаб не прошляпив, але оці от люди багато, скажімо, загинуло і дехто потрапив в полон. Ми теж маємо полонених московитів, але і наші прикордонники, зокрема, дехто потрапив в полон до них, це дуже прикро. Про що це говорить? Це говорить про те, що ніякий командир бригади, ніякий Сирський, ніякий генеральний штаб не зможе примусити вас виконувати належним чином свої обов'язки. Ніхто не зможе примусити вас берегтися, ніхто не зможе примусити вас не розслаблятися. Це ви маєте робити самі. Ви самі маєте розуміти, що від цього залежить ваше життя, і зрештою в кінцевому випадку і вся перемога залежить саме від вашої діяльності, вашого виконання обов'язків. І те, що це все стало для вас несподіванкою, я маю на увазі вчорашній ранковий наступ, це дуже погана ситуація. Це говорить про загальну недисциплінованість, про загальну розслабленість. Знову ж таки, саме тих людей, яким на цьому найбільше залежить. У московитів є одна суттєва перевага перед нами та й взагалі перед всім Заходом – це вміння завалювати м'ясом наші позиції. Тобто вміння гнати в бій ванюшек і не рахуватися з втратами. Це вони робили і в Другій світовій війні, і, власне кажучи, цей повільний відступ німців, починаючи від Сталінграда і потім аж до Берліна, це на кожного загиблого німця приходилося 10-15 загиблих ванюшек. Просто гнати, вміння гнати їх на ворожі кулемети. Жуков казав не доповідати йому про втрати. Він не цікавився втратами в особовому складі, тільки втратами в техніці. Певною мірою це вміння збереглося у них і по нинішній день. Все-таки вони керують там оцим от орда. Орда – це худоба. І вони мають можливість і дисциплінувати цю худобу. Протиставити їм можна тільки власну дисципліну, тільки власне вміння, власну військову вибагливість і власну пильність. Ми не можемо собі дозволити використовувати занадто велику кількість м'яса, завалювати власним м'ясом їхні позиції, жертвувати занадто великою кількістю своїх людей. Цього не потрібно робити. Але це означає, що ми вдвічі і в 10 разів маємо бути більш вибагливими і вмілими, ніж вони. І це в цілому можливо, але це залежить буквально від кожного. Тобто це не залежить тільки від вищого військового командування, це не залежить ні від якого президента, це залежить від ініціативи окремих бійців. От тут ми маємо бути народом, який в цілому в своїй масі є більш ефективним, ніж вони, більш технологічним і більш бадьорим. До речі, що цікаво, у нас це часто проявляється і на війні. На війні ми бачимо все-таки і випадки, коли, незважаючи на дефіцит боєприпасів, незважаючи на їхню чисельну перевагу і на інші обставини, все-таки в цілому при величезній кількості всяких недоліків, і недоліків керівництва, і недоліків особового складу, все-таки якість українця вища, ніж якість московита. Це відчувається на полі бою, це відчувається, до речі, в політиці. Що цікаво, в економіці не відчувається, а в політиці відчувається. Вчора Єрмак зустрічався з протестантськими пасторами і спеціально дякував їм, казав, що я розумію, наскільки все-таки оцей протестантський чинник і ваша активна робота в Сполучених Штатах з конгресменами зіграла на те, що Конгрес І республіканська більшість в Конгресі все-таки проголосувала за допомогу Україні. Це тепер зрозуміло все, що дійсно оцей от християнський протестантський чинник дуже зіграв, адже багато конгресменів і спікер Джонсон є радикальними християнами, вони були проти допомоги Україні, але потім їх вдалося переламати, і це ініціатива багатьох українських протестантів, їхніх контактів, ті, які вони самі налагоджували, і їм вдалося значною мірою це зробити. От посольство українське не роздуплялося тоді, воно працювало з всякими ліваками і з демократами, від яких в цій конкретній ситуації мало що залежало. Український уряд не роздуплявся. Офіс президента так і не зрозумів, які механізми там реально грає, тому що Офіс президента, звісно ж, не дооцінює ідеологічні чинники, а в американській політиці ідеологічні і релігійні чинники дуже багато значать, а вони всього цього не могли собі навіть уявити, і тільки зараз щось там починають потрошку розуміти. І я тут говорю не про те, наскільки хороший Єрмак, я говорю про те, наскільки хороші виявилися і ефективні українські протестанти, ці пастори, ці лідери громади протестантських рухів, які взялися за це діло і пробивали своїми головами стіну нерозуміння в Конгресі. І от в політиці, навіть зовнішній політиці, якість українського народу все-таки вміє знаходити шляхи. В економіці ні, у нас жахлива ситуація з економікою, уряд – це просто щось за межами розуміння, тобто нічого не робиться, а все, що робиться, дуже погано. Тобто українці ж дуже багато могли би що забезпечити, ну, скажімо, ці от удари по енергетиці, але якісь там пристрої енергетичні, невеликі, маленькі, це могли бути масово поставлені і на газопроводах, і на там інших комунікаціях, які би забезпечили на наступний сезон і теплом, і електроенергією всю країну. Але для того, щоб це зробити, потрібно, щоб не було системи відкатів, щоб швидко приймалися рішення, щоб дали можливість працювати саме людям, тому що ніякий уряд, ніякі чиновники цього не зроблять. Ми будемо мати катастрофу на наступний сезон в теплі електроенергії. Але ті люди, які могли вирішити, оця от маса українського бізнесу поки що не може пробити стіну нерозуміння і корупційну стіну в адміністративних органах України. От стіну нерозуміння в Сполучених Штатах легше пробивати українцям, ніж стіну опору бюрократії корумпованої пробивати тут в Україні. Чому? Та тому, що тут її не пробивають. Тому що бізнес, на відміну від протестантських пасторів, на відміну від якихось націоналістів, активістів і все таке інше, так і не навчився боротися за свої права і за свої інтереси, так і не досягнув солідарності цей самий бізнес. Він не зробив буржуазну революцію. У нас бюрократична революція відбулася в 90-х, а буржуазна революція так і не відбулася. Ви хочете, браті, щоб ми за вас це зробити, тоді платіть нам, ми це зробимо. Зрозуміло, що цей уряд Шмигаля потрібно викинути на смітник. Зрозуміло, що потрібно викинути на смітник багато, скажімо, міськвиконкомів і там адміністрації на зразок київської. Потрібно дуже <laughs> багато чого зробити в цій країні. І як показує практика, тоді, коли ми впираємося, дуже багато на конкретних напрямках робити таки можна. Якщо кожний впреться, там кожна група по інтересах, скажімо, бізнесу там, чи кого там завгодно впреться, вона може це пробивати і може це робити. Насправді ж влада рихла, слабка, і навіть ті люди, які об'єднані корупційними інтересами, не можуть чинити нормального опору оцій громадській дії. Але просто ви цього не робите, ніхто цього не робить. Ну, треба вчитися. Я, наприклад, не вірю в об'єднання бізнесменів по якихось там бізнес-інтересам. Скільки я їх там не спостерігав, все це жалюгідно і смішно. Єдине нормальне об'єднання, бойові об'єднання у нас можливі тільки церковні. Насправді, тільки навколо віри. От віра животворить, плоть нічтоже, а дух животворить. І це тільки так можливо. В зв'язку з цим я нагадую вам, що в неділю о 10-й годині на Євгена Чикаленка 14 братська літургія. Там я завтра буду виголошувати натхненну проповідь про прекрасне. Підтягуйтеся туди, там можна укладати змови, там можна досягати злагодженості, там можна домовлятися про наступні дії, там можна формувати ті структури, які будуть по-справжньому дійовими. Тобто вранці в 10-й годині ви приходите на проповідь, а ввечері ви йдете на виставу за тією самою адресою Культеатр «Штучний інтелект». Це найцікавіша театральна подія цього театрального сезону. І я не раджу вам пропускати такого роду подій. Це справжнє мистецтво, дуже добре поставлено, за дуже добре написаною мною п'єсою. Я читав цю п'єсу, яку сам написав, і вона мені сподобалась. Отже, сьогодні вже всі забули про ядерний удар. Ще вчора, позавчора всі лякали якісь там СБУшники нібито. Це ж як у нас чутки. Один знайомий СБУшник чи знайомий знайомого СБУшника, чи ще хтось там сказав, що московити готують удар тактичною ядерною зброєю по Західній Україні для того, щоб нас до чогось там примусити.
І все таке інше, чомусь по Західній Україні. Сьогодні вже всі забули про удар, про ядерні зброї. Зараз вже всі бояться не ядерного удару, всі бояться за долю Вовчанська. Так воно зазвичай і відбувається. Тим часом на Заході зараз всі бояться активізації диверсійної діяльності Ерефії в Західній Європі і в Сполучених Штатах виловлюють уже московицьких диверсантів. Багато хто із них, із цих диверсантів, були інтегровані ще 10-20 років тому в підлітковому віці. От двоє були виловлені, які ще в підлітковому віці потрапили туди, слідкували за базою на Рамштайні. Оце останнім часом їх були виловлені. Тобто дуже така сильна інтеграція. Всі ці московицькі біженці із Москви, з них половина, мабуть, агентура і європейські праві. Цікаво, що якщо в 30-х, 50-х, 60-х роках Москва ставила на лівачню різноманітну, на лівих для вербовки своїх агентів, то зараз ставить на правих. Ну, вірніше, не зовсім правильно, половина на лівих, все-таки половина ліваків на них працює, але і половина – це різноманітні праві пришелепкуваті. Чому їм вдається працювати з правими? Тому що ми не працюємо з правими. Бачите, от попрацювали бодай трошки з республіканцями, це праві. Ну, все ж перемішалося, звісно, це вже не праві і ліві часів Великої Французької революції, це умовно праві, умовно ліві. Але попрацювали, і все-таки Москва робила ставку на Джонсона, Москва робила ставку на республіканців, на правих християн. Виявилося, що ставка не спрацювала саме тому, що ми з ними трохи попрацювали, і треба працювати і в подальшому. Чого, до речі, і ще раз, зовсім не розуміє українське посольство в Сполучених Штатах. А з європейськими правами не працюємо взагалі. А це необхідно робити. Працювати треба з церквою, церковними колами, з правами, з протестантами, з католиками, з антиіммігрантськими рухами, з усіма ними, тому що це все повністю віддано на відкуп Москві. Звісно, Москві легше працювати, вони можуть витрачати мільярди на цю роботу. Але це робота з людьми все-таки ідейними. Ці люди нам не подобаються, але вони ідейні. Тобто можна працювати з ідеями, не все вимірюється грошима. Ті кидають гроші, але ми можемо давати більше ідеї. Завербований московитами британець зробив спробу підпалу складу у східному Лондоні, складу, на якому накопичувалася зброя для відправки в Україні.
2 місяці тому агенти, які готували теракт в Польщі, так само були арештовані. Працювали вони на головне управління Генерального штабу РФ. В Естонії найняті люди так само головним управлінням Генерального штабу РФ атакували авто міністра національної пам'яті, і все це буде розширюватися. Тобто Московія вже веде війну з Європою. Вона вже веде війну з Європою. І тут Європі потрібно думати про те, про адекватні дзеркальні заходи. Око за око, диверсія за диверсією. Мабуть, так оце от потрібно робити. Це я так натякаю, що Головне управління розвідки і Департамент контррозвідки СБУ у нас недостатньо фінансуються нашими європейськими братами. А було би непогано, тому що от хто там чимось і займається всередині Московії, так це саме ці структури. І будемо сподіватися, що їхня діяльність і активність будуть дедалі більш активними, продуктивними, творчими, яскравими, будуть давати нам дедалі більше і більше задоволення. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому продовжували мичати мовою огідного Булгакова.